Доброго ранку. Сьогодні ми в місті Лідс. У мене сьогодні екзамен з англійської. Рівень А два Life Skills. Це потрібно мені для моєї візи, для продовження візи. Ми прибули сюди заздалегідь і зараз поп'ємо каву. Не дивлячись на те, що сьогодні серпень, але на вулиці як вже осінь розпочалась. Мені сьогодні атмосфера у Лідсі нагадує Відень. І також тут грає класична музика. Дійсно, я почуваюся, як ми приїхали не в Лідс, а в Відень. Лідс, напевно, одне з найкрасивіших місць Великобританії. І мені дійсно е, нагадує Відень. Куди не подивлюсь, почуваюсь себе у Відні. Дуже гарно. Екзамен пройшов дуже добре, і зараз ми зайшли в кафе. Можливо, щось тут е, спробуємо. Річард нервує навіть більше, ніж я після екзамену, тому що він зголоднів і вирішив заказати англійський сніданок.
Gone for the bad boy.
Bad boy.
The bad boy.
Все ще в Лідсі, але зараз поїдемо вже додому. На мій смак також красиве місто, мені дуже подобається. Хочеться сюди час, частіше приїжджати. Після екзамену відразу до спортзалу в Додворсі. Спортзал у нас називається Панна Тайм. Зараз тут дві години щонайменше проведемо. Доброго дня! Сьогодні шосте серпня дві тисячі двадцять третього року. Ми в дуже красивому місті Locke Park, це в місті Barnsley. І зараз я продовжу розповідати про My I E L T S test, який я вчора пройшла, але я вже не продовжила вчора відео з приводу цього тесту. I E L T S тест я е, Проходжу для моєї англійської візи. В Великобританію я приїхала по візі дружини, і я повинна була здавати тест А один на першу візу. Потім через два з половиною роки я здаю на іншу візу, щоб тут залишитись. І у мене вже буде, ну, був екзамен на візу іншу і екзамен на рівень А два. І цей екзамен також повин-, я повинна проплачувати. Кожного разу я плачу сто п'ятдесят п'ять фунтів за екзамен. І навіть мій чоловік, і я, і інші люди кажуть, що це з нас просто збирають гроші. Ну, да, тому що потреби в цих тестах нас, ну, нас, насправді не, не потрібно. Тому що, наприклад, у мене вже є підтверджений тим же I E L T S тестом сертифікат, що у мене рівень Б два, тобто А один я вже давним-давно знаю цей рівень, А два також. Потім на громадянство Великобританії я ще по-, ну, повинна буду здавати тест на рівень Б один, там також я буду платити, я так вважаю, сто п'ятдесят п'ять фунтів, але, але я ще не м, узнавала цю інформацію, можливо, інша сума буде. Ось, так що кожного разу документи коштують гроші, і е, я повинна здавати екзамени. І ось вчора я пройшла екзамен на рівень А два. Я сподіваюся, що все добре, але сам результат буде лише через тиждень, можливо, і довше. І я получу ем, сповіщення з-, по моєму імейлу. Екзамени я I E L T S, е, центрах я здавала вже декілька разів. У мене був і академічний рівень екзамену пару раз, і на візу дружини я вже здавала на рівень А один і А два, тобто в мене вже є досвід гарний у цьому. І я що можу сказати, от, наприклад, оці останні екзамени, які я здаю, рівень А один, А два, навіть якщо мені їх не важко здавати, тому що в мене рівень Б два точно, можливо, і вищий, але коли здаєш цей екзамен, потрібно робити собі помітки. Це не заперечено, і вони навіть дають олівець і папір. І особливо, коли там іде текст, потім з якого будуть задавати питання, і потрібно правильно відповісти, тому що там лише буде два питання, і потім ще два, і все. Якщо зробиш помилку, то там, ну, всього чотири запитання, і якщо буде помилка, то тоді, я не знаю, як це, це може негативно сказатися на результат тесту. А результат буде pass або failed. Тобто pass пройшла, failed не пройшла.
Так що потрібно робити ці помітки, коли йде аудіозапис тексту, ти його слухаєш, і я собі завжди конспектую, мені це не, не складно робити, а потім, коли екзаменатор задає питання, ти вже дивишся в цей папірець, що ти там написала, і відтуди вже береш відповідь. Ці екзамени здавати не складно, але все ж таки потрібно й готуватися, і бути серйозним до цього, тому що коштує сто п'ятдесят п'ять фунтів. І потім, якщо щось не, не так, то потрібно знову переплачувати, знову чекати час. І для цього потрібно зразу готуватися, настроїтися себе на гарний результат і отримати цей гарний результат, тому що далі я буду вже робити документи і потрібно розпочинати з цього тесту. Зараз уже концентруємося на парку. Я в цьому Locke Park в Barnsley другий раз або третій. Ну, я так запам'ятала лише, що я тут другий раз. І ми ходимо тут. У нас неділя – це такий сімейний день. Ну, інколи ні, але зазвичай сімейний. І ми, якщо погода дозволяє, виїжджаємо кудись. В нашому місті Вумвел парків нема. Там лише гарна природа, де можна пройтись, чи прогулятись, чи пробіжку зробити. Тут це наше найближче місто Barnsley, і ми відносимося до округу Barnsley. І тут вже є парки. Це місто десь на сто тисяч населення, і тут вже більше розваг, більше можливостей, навіть робот тут більше. Мені подобається, що тут багато старовинних будівель з такого каменю, і потім оці городи, вони придають такий якийсь історичний вид всім місцям. Це у нас Південний Йоркшир. Знамениті місця, які описували в своїх оповіданнях сестри Бронте, всі про них знають. Природа завжди красива, скрізь, куди не поїдемо. Ну, тут також не виключення. І в Англії в парках завжди є місце, де можливо попити каву, чи поїсти морозиво, чи якісь сендвічі. То ми зазвичай зупиняємося попити каву. Також є дитячі майданчики.
Мені подобається, що у нас зелена трава. Е, да, Англія дуже прославлена такою от е, смарагдовою зеленню, смарагдовою зеленню, але в Великобританії інколи трава також становиться жовтого кольору, але весь липень був, були дощі, і тому все дуже зелене, це дуже приємно для ока. Подобається, що в Великобританії вони вирощують квіти скрізь, де це можливо. Я завжди любуюся ними. Дома я також розповсюджую квіти, але в мене ще не дуже велика колекція. І я тут лише два роки, і в мене квіти ще не дуже здорові, не дуже виросли.
It's right where you first were.
Сьогодні вирішити, вирішили взяти морозиво.
It's right where you
Ми вирішили взяти морозиво. В Великобританії морозиво не має такого яскравого вираженого смаку, але воно зроблено з натуральних продуктів. Тобто я його їм, і я дуже добре розумію, що тут полуниця і що воно зроблено з молока, а не з яких замінників. Це ще один із входів в Locke Park. Назва цього парку отак от пишеться. Лок – це ім'я одного з мешканців цього міста. І отакі будівлі тут з такого каменю дуже красиво виглядають. Я прям завжди любуюсь, коли бачу таке. Старовинні дома. Дуже гарно.
Were you brought up speaking both then? Both Ukrainian and Russian?
I speak English, Ukrainian and uh, Russian.
When, yeah, when you were small, when you were
When I was small, I started Ukrainian and then uh, we spoke Russian.
Russian.
Yes, but uh, you know, I, I also, with English, with English language, I uh, biggest part of my life. So English also almost my native.
Yes.
Ось старі будівлі.
Time you having tea then?
Probably about three. Might be just after, but about three, yeah.
Це також місто Barnsley.
Буженина дуже смачна. Річард завжди робить дуже гарно. Сідаємо обідати. Настя щось запізнюється.